Вболівальники.
Футбольний поєдинок четвертого туру Першої ліги України відбувся між Тернопільською «Нивою» та Волочиським «Агробізнесом».
Ну і, власне, друзі, бачимо одразу те футболісти, але й абсолютно всі вболівальники на стадіоні своїми оплесками.
Телеканал TV-4 транслював гру у прямому ефірі. Офіційний партнер трансляції матчу – корпорація «Опілля».
І розіграє Агробізнес м'яч центру поля.
У першому таймі гравці футбольних клубів спробували завдати декілька гольових моментів.
Одразу не знаю, ось тут на секунду замешкався Артем Сьомка, чи варто бігти за Юрієм Тлумаком.
Зокрема, на 22-й хвилині Юрій Тлумак пробивав м'ячем по воротах суперника, але удар йому не вдався.
І Тлумак пробиває по воротах. І зрізав
Згодом на 32-й хвилині Максим Витіховський та Олег Лень ударами головою планували відкрити рахунок, проте безуспішно.
Войтіховський і Лень не вийшло зовсім. Проте вийшла така скидка виконання штрафного.
На 42-й хвилині футболісти агробізнесу під час штрафного мали ще шанс забити перший гол.
Козак, хороший розіграш, пас на Войтіховського, Войтіховський пробиває.
Загалом гравці «Ниви» та агробізнесу ще продовжували обмінюватися атаками біля воріт.
Власне, друзі, потрібно поаплодувати гравцям агробізнесу. Дуже цікавий розіграш.
Та у першому таймі рахунок так і залишився незмінним – 0-0.
Один тільки за винятком того, що тут не завершилось голом.
Вже у другому таймі гравці обох команд почали грати більш напруженіше та кількість атакувальних моментів зросла.
Передачу на Максима Гринюка, на перехоплення від Мілана Михальчука. Михальчук навіть на ударній позиції, прихована передача на Галадія.
На 52-й хвилині Дмитро Галадей пробував пробивати по воротах, однак Роман Підківка врятував свою команду.
Галадей пробиває по воротах. І Роман Підківка рятує свою команду,
Попри старання обох команд, ані гравцям агробізнесу, ані «Ниві» не вдалося відкрити рахунок під час всієї гри.
але і демонструє.
Десь і агресія була в лінії атаки. І я не можу сказати, що там стопроцентні моменти були, але все одно десь загострення було. Біля наших воріт я не можу пригадати, що там щось таке було. Ну, такі ігри з Тернополем у нас завжди виходять бойовими.
Прибирає м'яч від себе, пробиває по воротах Артем Лапута,
Агробізнес наразі єдина команда, яка не пропустила жодного голу в поточному сезоні першої ліги.
але пробиває рівно в руки Романа Підківки.
За словами головного тренера футбольного клубу «Нива», суперник достойний, але і гравці тернопільської команди не здавалися.
Ми повинні грати сміливіше, грати агресивніше. Ми розуміємо, що у нас молода команда йде з того досвіду, який є в агробізнесу, а нам і не вистачає, десь все-таки боязнь того результату. Хоча я наголошую футболістам, на тренуванні дуже добре це виконується, робиться. От в ігру ми це не можемо поки перенести.
У турнірній таблиці «Нива» посідає восьме місце. Наступну гру тернопільські футболісти проведуть на виїзді проти команди «Пробій» з Івано-Франківщини. Матч запланований на 5 вересня.